Привіт, любі, шановні мої, дорогі овни! Підказки ангелів для вас на березень місяць 2024 року. А я завжди забуваю вас попросити, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, мені буде приємно. І так, що ж це за розклад? Це розклад по 7 сферах життя, які будуть панувати у вас енергії в 7 сферах вашого життя. 7 планет: Сонце, Місяць, Венера, Марс, Юпітер, Меркурій, Сатурн – це ті планети, які відповідають у вас за кожну сферу життя. І які підказки від ангелів ви отримуєте на березень місяць, які енергії пануватимуть у вас і що вам допоможе у кожній сфері життя. І так, перша планета – планета Сонце. І вона відповідає за те, за вашу реалізацію. І зараз ангели підкажуть вам, що допоможе в березні вам реалізуватися, що допоможе вашій реалізації в березні. І так, перша карта – карта Маг. І ця карта говорить про те, що коли ви будете мати таку, знаєте, впевненість в собі, оця впевненість вам допоможе реалізуватися. У вас вже є все для того, ви самі творець своєї долі. Оце усвідомлення, що ви творець своєї долі, що у вас є все для реалізації ваших планів. Вам залишається тільки використати всі ваші надбання, все, зібратися з такою силою, з таку мотивацією, але пам'ятайте, що мотивація приходить під час того, коли ви починаєте щось робити. Дуже помилково чекати мотивації і нічого не робити. Мотивація, творчість, воно включається якраз в процесі. І у вас є все для того, щоб почати реалізовувати свої плани. Так що не чекайте, а реалізовуйте, підказують ангели вам. Починайте діяти маленькими кроками і до великих мрій, до великих цілей, тому що зрозуміло, що кожна наша сходинка, кожен наш крок веде вас до вашої великої цілі. Кожен маленький крок веде вас до великих цілей. І наступна сфера вашого життя – місяць, планета місяць, і вона відповідає за інтуїцію. Які підказки інтуїції, що вам допомагає почути свою інтуїцію, голос своєї душі? І вам допомагає така мудрість і така хитринка, така мудрість з хитринкою, коли ви так легко вмієте використати ситуацію на свою користь. Оця така мудрість ваша і, як би сказати, ще така Мудрість із таким акцентом юмору. Ваш гумор вас веде і допомагає вам. І це також, знаєте, вам допомагає чути свою інтуїцію, якби те, що ви дозволяєте навіть посміятися самі з себе. Тобто ви не встидаєтеся бути якимось смішним, ви собі дозволяєте бути такими, як ви є. Когось розсмішити, себе розсмішити. І це дуже вам допомагає. Таке почуття гумору вас надихає, дає вам такі високі вібрації і відчуття правильності, і почути свою душу через такий юмор і веселощі, можна сказати, <laughs> тонкий юмор веде вас по житті і в радості, і в легкості тоді вас усе. Третя планета – планета Венера, планета кохання. І які підказки ангели дають вам, дорогі овни, у коханні, у стосунках. І це, в першу чергу, кохання до себе. Які підказки? Ви, можливо, розочаровані, таке розчарування, ви проходите такі етапи і розчарування, і пошуку можливостей, і це трошечки така нелюбов до себе може бути, і дуже-дуже велика критика. І тому у вас така нелюбов до себе викликає розчарування, що ви ще, можливо, ще щось не довчили, щось це. І це така енергія, яка йде в мінус і не дає вам такого прориву, якого би ви хотіли. І головне завдання, що хочуть підказати ангели по цій карті, щоб ви звертали увагу більше не на свої невдачі, а на свої здобутки, на свої перемоги, навіть якщо їх менше, але акцентуйте увагу на тому, в чому ви хороші. Не дивіться на кого, дивіться на те, в чому хороші ви. І на отих емоціях радості, що в мене получилося, нічого, я один раз впав чи впала, але я встала і іду далі. З високо піднятою головою. Гордіться собою, гордіться своїми здобутками, радійте своїм успіхам. Не дивіться на то, що ви не змогли, дивіться на то, що вам вдалося. І це головна підказка ангелів для вас от в сфері стосунків з самими собою. <laughs> З самими собою. В першу чергу це про те, наскільки ми самоцілісності і так Всесвіт відгукується. Тому що Всесвіт і люди – це як наші дзеркала, які ми внутрішньо, таких людей ми і зустрічаємо. Так що не опускайте голову, дивіться у свої такі кращі сторони і радійте. Четверта сфера, четверта планета – це планета Марс. І це планета про те, що дає вам силу. Що ж підкажуть ангели вам? Дає вам силу, коли ви впевнено стоїте на ногах, чітко знаєте, куди йдете, і ви долаєте всі перешкоди. Перешкоди ведуть вас, такі кризові ситуації дають вам ще більше сили, дають вам ще більше натхнення. Тому що коли у вас є проблема, ви її вирішуєте, овни – це про вас, тому що ви такі вогняна стихія, і кризові ситуації вас ще більше загартовують. Ви ще більше вистрілюєте, вам тоді переходите на інший рівень, вищий рівень, і у вас такі почуття гордості за себе. Та, я зміг, і дофамін виділяється, та я зміг. Тобто отакі кризові ситуації, вони вас дуже-дуже загартовують. П'ята планета, планета Юпітер, що приносить вам успіх? А успіх вам приносить такі, знаєте, все невідоме, і ви любите йти в щось невідоме, коли така тайна покрита мраком, ви не знаєте, у вас є якась ціль, ви не знаєте, як її досягнути поки що, але оця невідомість вас манить, вам ще більше хочеться, і це веде вас до успіху. Такий ваш порив іти в щось невідоме дуже-дуже допомагає вам. І тут головне не скотитися в свої страхи, тому що оці страхи можуть вас запутувати і скочувати вас назад, тому що це також така планета, яка місяць, тут карта така, яка енергія страху, що ви можете боятися і запутатися в своїх страхах, а силу вам дасть якраз побороти цей страх і піти в свій страх, і вийти з того страху переможцем. І Меркурій, шоста планета, і вона відповідає за те, що вам допомагає пройти уроки життя. І це легкість. <laughs> Коли ви йдете по житті з легкістю, з радістю, ви тоді стаєте ще сильнішими. Вам, як то кажуть, от море по коліна, овни – це про вас. Ваші життєві сили, ваші життєві уроки ви проходите з легкістю. Коли ви не зациклюєтеся на таких проблемах, не так не мелочитесь, не спадаєте в такі, знаєте, якісь залежності, ой, там то не то, то не то. А ота легкість, радість, коли ви йдете в свій страх, і за страхами криється ваш успіх, як по оцій карті.
І коли ви в легкості, в радості, з оптимізмом, такими оптимістичними, як ви є, ідете, дієте, радієте цьому життю. Тобто ми бачимо, наскільки людина легко йде в усе нове, починає все з нуля, встає і падає. І це якраз те, що допомагає вам проходити уроки життя. Оцей ваш оптимізм, оцей настрій, який ви самі транслюєте, який ви відчуваєте і транслюєте у Всесвіт. Це допомагає вам проходити уроки по життя. Головне тут не скочуватися в такі мінусові енергії, які зацепки за те, що я не можу, не сьогодні, не відкладайте на завтра нічого. І оці отакі відкладення, вони вас будуть тригерити, не дадуть вам розправити крила, і ви не зможете так вільно і радісно йти по житті. І, знаєте, будете ставати на оті граблі, колотитися в тому колі сансари, і не буде у вас дальшого такого прориву в життя. А уроки життя дуже треба, знаєте, так проходити, долати їх, і у вас ще більше і більше сили буде, більше натхнення, більше радості в житті і можливості прийдуть, тому що це також карта можливостей. Але можливості ми можемо бачити тільки коли ми в хорошому настрої, коли ми на таких високих вібраціях. Тоді ми бачимо можливості, тому що коли настрій такий похмурий, нам нічого не треба, ми нічого не хочемо, енергія в мінусі, енергії нема і нічого не тішить. Тоді ми постійно в колі сансари і не можемо з неї вибратися з того кола. І головна порада, підказка ангелів – це ваш оптимізм, <laughs> ваше почуття гумору дасть вам сили пройти всі життєві уроки. І остання карта, і остання планета Сатурн – це те, що вас заземляє, що вас отрезвляє, дає вам таке не відірватися від землі, а щоб ви заземлились. І це саме головне, тому що ми живемо в матриці. Матриця – це матеріальний світ, і цей матеріальний світ, він потребує такого заземлення, так тверезо дивитися на життя. Що вам допомагає тверезо дивитися на життя? Планета Сатурн, вона така тяжка планета. І що підкажуть вам ангели? Ангели вам підказують, що так, ваш оптимізм, радість, таке, знаєте, святкування, ваша сім'я, тому що це ще і сімейна карта, ваша сім'я, ваша родина, отакі сімейні цінності, сімейні традиції, вони вас отрезвляють, заземляють, тому що ви знаєте, для кого ви живете на цій планеті Земля, що вам є, що є люди, які вас люблять, тому що ми бачимо тут зібрані всі, і дорослі, і діти, і веселка над ними. Пам'ятайте, що ви під захистом вищих сил, що Вищі сили на вашому боці. Ангели люблять вас. Ангели люблять вас і люблять тоді. Ангели люблять, коли людина радіє. Тоді вищі сили дають їй все найкраще. І тут якраз карта про те, щоб радіти, радіти своїм близьким, рідним, що вас отрезвляє, це ваша сім'я, ваші родинні такі зв'язки, родинні, сила роду, іншими словами, сила роду вам надає, надихає вас на оце таке земне матеріальне життя і не відірватися, не скотитися в щось <laughs> негативне. Ваша сім'я і енергія вашого роду вас береже і тримає так в тонусі. Ось такі підказки ангелів для вас, дорогенькі овни, на березень місяць 2024 року. А я особисто обнімаю, люблю вас і бажаю вам щасливого, чудового березня. Початок весни, все розквітає. І я люблю вас, обнімаю. Ще більше інформації на моєму YouTube каналі. Підписуйтесь і до нових зустрічей!